Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Тестуємо, опановуємо міні-трактор Shifeng 350. Перевіряємо, як їздить. Трактор потрібен для картоплі. Будемо брати сажалку, копалку, окучник, фрезу. Тобто все для картопельки. Приїхали до нас іще фрези, копалки. Вже другий тракторець з Бузової. Зараз вигружаємо. Будемо так само це все є передзамовлення, будемо відвантажувати. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв.